Всім привіт! Сьогодні хотів би в двох словах з вами поговорити, так сказати, про другу сторону медалі українських біженців в Європі, ну, в частності в Німеччині. Не знаю, як в інших країнах Європи на рахунок допомоги, чи скільки як там що получають, але в Німеччині ця допомога з другої сторони вилазить, ну, можна сказати, такою великою проблемою. Це дуже добре, німці, німецька влада українцям на місці допомагає дуже багато. Але це викликало дуже величезну хвиль злості, нерозуміння серед німців та інших е, людей іншої національності, які тут проживають, там, чи в статусі біженця, чи вони лише приїхали і пробують тут отримати документи. Суть заключається, так сказати, в такій несправедливості, тому що німці дуже добродушні, допомагають, але вони не можуть збагнути простих речей, які, ну, з одної сторони виглядають дивно. Е- Дитячі гроші Кіндергельд українські біженці получають більшу суму, ніж самі німці, ніж інші люди, які мають тут же дозвіл на проживання і тому подібне. Тобто українцям, українським біженцям дитячі грошей платять більше, це раз. Їм платять більшу соціальну допомогу, ніж по стандарту всім решта. Це два. Українцям дуже швидко, навіть не маючи закордонних паспортів, в наявності видали дозвіл на проживання, дозвіл на працю. Інші мільйони людей на це чекають не один рік, щоб добитися дозвіл на проживання, дозвіл на працю і тому на такі пільги, щоб можна було стати там нормально на джоб-центр і шукати собі роботу і тому подібне. Чи в Arbeitsagentur. Е, на рахунок водійських посвідчень, щоб можна було тут їздити більше ніж півроку з водійським посвідченням не країни Євросоюзу, потрібно було перездавати екзамени, теорію, практику, тобто навчатися не потрібно, але треба було здати два екзамени.
Ну, виготовити нове саме посвідчення, і це все в середньому обходиться півтора тисячі євро, в залежності від землі. І українцям це зараз роблять просто так, безкоштовно і тому подібне. І ще, ще дуже багато всяких привілеїв і більше дають, ніж тим, хто живе тут роками чи самим громадянином Німеччини. Там в вигляді грошових допомог і тому подібне. Стандартних маю на увазі. І це викликало величезну хвилю обурень по всій країні. Зараз інтернет кишить, що якісь там і навіть громадські організації, навіть в парламенті про це обговорюють, особливо іноземці, вони почали ненавидіти українців виключно через це, що їм в секунді дали все, що не можуть отримати інші роками. Німці незадоволені тим, що українцям платять більше, ніж їм. І я дуже вдячний за допомогу Німеччині, маю, ну, не мені, я тут вже давно живу, українці маю на увазі, але така несправедливість в цьому напрямку викликала дуже велику агресію е, до, по відношенню до українців. Е, ну, принаймні, це я говорю за Німеччину. І не знаю, як там ситуація в інших країнах Євросоюзу, але тут ця допомога має таку і, можна сказати, негативну сторону, тому що дуже багато вже зустрічаю агресії в цьому плані. Пишіть ваші думки з цього приводу, чи ті, хто тут живуть, чи відчували щось таке, чи було взагалі ваша думка на рахунок цього. Чи це правильно, що платять більше, ніж іншим, роблять більше поблажок, ніж іншим. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоника. Я бажаю всім миру, всім успіхів, до нових зустрічей. Бувайте!